Мінімальну зарплату в Україні хочуть підвищити. Мінімалку хочуть переглянути тричі – з першого квітня, з першого липня та з першого жовтня. Наразі законопроект розглядається депутатами. Тим часом в Україні змінили правила для тих, хто вийшов на заслужений відпочинок. Про всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N точка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Згідно з законом про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, мінімальна заробітна плата з першого січня двадцять п'ятого року залишалася на рівні восьми тисяч гривень. Однак у Верховній Раді зареєстрували законопроект, в якому пропонують переглянути мінімальні пенсії, зарплати та прожитковий мінімум. Додам, що відповідно до законодавства працівник, який виконав повну місячну норму, має отримувати зарплату не менше ніж вісім тисяч гривень від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі, якщо виплата нижча за встановлений рівень, роботодавець зобов'язаний провести доплату до мінімальної зарплати. Якщо ж працівник відпрацював неповний місяць, оплата проводиться пропорційно фактично відпрацьованим годинам. Однак, якщо запропонований законопроект ухвалять у дві тисячі двадцять п'ятому році, на українців чекатиме поетапне підвищення мінімальної зарплати та інших виплат. Згідно з документом, мінімалку можуть переглянути тричі.
З першого квітня виплати зростуть до дев'яти тисяч ста гривень, п'ятдесят п'ять гривень за годину. З першого липня виплати зростуть ще на тисячу гривень, до десяти тисяч ста гривень, шістдесят одна гривня за годину. Після фінального підвищення першого жовтня мінімальна зарплата в Україні становитиме одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири гривні, шістдесят вісім гривень за годину.
Законопроект також передбачає підвищення прожиткового мінімуму та мінімальних пенсій. Прожитковий мінімум також пропонують підвищувати поетапно.
Для дітей до шести років – перше квітня до трьох тисяч шістсот двадцяти семи гривень, першого липня до п'яти тисяч ста десяти гривень та першого жовтня до семи тисяч п'ятисот тридцяти трьох гривень. Для дітей від шести до вісімнадцяти років – перше квітня до чотирьох тисяч п'ятсот сімдесяти одного гривня, першого липня до шести тисяч чотирьохсот п'ятдесяти одного гривня та першого жовтня дев'ять тисяч чотириста шістдесят сім гривень. Для працездатного населення першого квітня до п'яти тисяч чотирьохсот гривень, першого липня до семи тисяч шістсот двадцяти гривень та першого жовтня до одинадцяти тисяч ста вісімдесяти чотирьох гривень.
Примітно, що наразі люди похилого віку не можуть отримувати менше ніж дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Але якщо документ ухвалять, пенсіонери отримуватимуть такі виплати.
З першого квітня три тисячі чотириста сім гривень, з першого липня чотири тисячі вісімсот вісім гривень, з першого жовтня сім тисяч п'ятдесят шість гривень.
Але наголошу, що наразі це лише законопроект. Додам, що українці, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію через відсутність необхідного страхового стажу, можуть отримувати тимчасову допомогу або соціальну пенсію. Розмір такої виплати у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, та середньомісячним Сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні шість місяців, але не більше ста відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це три тисячі двадцять вісім гривень. Соціальна пенсія за віком без трудового стажу перераховується кожні шість місяців з урахуванням майнових змін та середньомісячного сукупного доходу. Щоб отримувати тимчасову державну допомогу, людина повинна звернутися до органів соцзахисту населення за місцем прописки або фактичного проживання. У разі оформлення пенсії не за пропискою потрібно додати довідку про неотримання такої допомоги в управлінні праці та соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання. Для оформлення соціальної пенсії потрібно з відповідною заявою надати такі документи.
Паспорт та ідентифікаційний код, довідку від пенсійного фонду про набутий страховий стаж, декларацію про доходи та майновий стан за останні шість місяців, копію судового рішення про призначення опікуна, якщо особа визнана недієздатною.
Якщо Верховна Рада ухвалить новий законопроект, в Україні відбудеться хоч і незначне, але підвищення мінімальних зарплат та пенсій. Однак все залежить від того, яке рішення ухвалить влада. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, потрібно накопичити щонайменше тридцять два роки страхового стажу. Ба більше, вимоги збільшуватимуться щороку. Так, для пенсії в шістдесят років потрібно буде мати двадцять шостого року від тридцяти трьох років, двадцять сьомого року від тридцяти чотирьох років і двадцять восьмого року від тридцяти п'яти років стажу. Однак, що робити, якщо стажу не вистачає? З пенсійним фондом можна укласти договір, щоб придбати додатковий страховий стаж. Причому внески можна робити не лише за себе, але й за іншу людину. Про це повідомив Пенсійний фонд України. Опція доступна як застрахованим, так і незастрахованим особам. Головна умова – людина має бути старшою шістнадцяти років. Також вона має належати до однієї з трьох категорій.
Працевлаштовані за кордоном, які планують отримувати пенсію в Україні, люди передпенсійного віку, яким не вистачає стажу, громадяни, які мають низький рівень офіційного доходу і хочуть збільшити розмір майбутньої пенсії.
Щоб докупити стаж, потрібно укласти з Пенсійним фондом України договір про добровільну участь у системі пенсійного страхування. Зробити це можна онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Щоб укласти договір, потрібно дотримуватися наступної інструкції.
Увійти в особистий кабінет, використавши електронний підпис, Дія підпис або систему GoID, обрати розділ «Комунікація з П Ф У», а потім договір на добровільну участь, внести персональні дані, ПІБ, податковий номер, серія і номер паспорта, дата народження, натиснути «Бажаю сплачувати внески за себе» і зазначити необхідну інформацію, дати згоду на обробку даних і підтвердити внесені дані. Підписати договір, натиснувши кнопку «Підписати і сплатити», сплатити внески, обравши зручний спосіб, перевірити інформацію про зарахування платежу та кількість днів набутого стажу можна в особистому кабінеті.
Періодичність і розмір оплати громадянин визначає сам. Для того, щоб безробітному був зарахований місяць стажу, він має сплатити мінімум тисячу сімсот шістдесят гривень – мінімальний страховий внесок. Тобто, якщо вам не вистачає року трудового стажу і ви хочете його докупити, вам доведеться сплатити двадцять одну тисячу сто двадцять гривень. Сума внесків зараховується за місяць, коли гроші отримав П Ф У. Робити внески можна не лише за себе, але й за іншу людину. Додам, що деякі громадяни в Україні можуть вийти на пенсію раніше завдяки подвоєному страховому стажу. Це правило поширюється на тих, хто працює у шкідливих, небезпечних або екстремальних умовах. І хоча умови для виходу на пенсію в українців постійно змінюються, прорахувати розмір своєї майбутньої пенсії можна вже зараз. На сайті П Ф У можна скористатись пенсійним калькулятором та отримати прорахунок. Зокрема, такий калькулятор допомагає планувати своє майбутнє та виправити ситуацію у випадку, якщо розмір вашої майбутньої пенсії занадто низький. Президент України Володимир Зеленський анонсував початок індексації пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він наголосив, що держава прагне надати фінансову підтримку всім українцям, які її потребують. Про це йдеться на сайті Офісу президента України. Також обговорювалися програми фінансової підтримки українців і бізнесу, зокрема програми «Є підтримка», «Є оселя», зроблено в Україні національний кешбек, безкоштовне харчування у школах, доплати вчителям тощо.
Хоч би як було складно, ми знаходимо кошти, щоб допомогти всім українцям, українським виробникам. Майже тринадцять мільйонів заявок на єПідтримку і майже тринадцять мільярдів гривень виплачено безпосередньо українським сім'ям, нашим громадянам. Кількість учасників програми доводить її потрібність і потрібність аналогічних програм прямої підтримки людей. Є вже понад п'ять мільйонів клієнтів програми «Національний кешбек». Це теж така кількість учасників, яка говорить сама за себе.
Він пояснив, що влада працює над тим, щоб збільшувати всі формати підтримки, які виявилися ефективними. Президент підкреслив, що вже надав відповідні доручення уряду.
Важливо, вже готові на весну з індексацією пенсій, це буде від першого березня.
Індексація відбудеться з урахуванням інфляції та зростанням зарплат. Попередньо розмір підвищення становитиме десять відсотків. Про це повідомили у прес-службі Пенсійного фонду України.
Враховано проведення дві тисячі двадцять п'ятого перерахунків пенсій щомісячних страхових виплат з огляду на проведення від першого березня індексації пенсійних і соціальних виплат із застосуванням коефіцієнта одна ціла десять сотих.
Зауважимо, що в бюджеті П Ф У на доплати, визначені постановами уряду про індексацію пенсійних виплат та додаткові заходи підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення, передбачено понад сорок чотири мільярди гривень. І всі пенсії будуть виплачені. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що кошти для їх виплат в Україні є. Про це він сказав дев'ятнадцятого листопада під час виступу у Верховній Раді.
В цьому році і в наступному Незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні двадцять п'ятого, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
Згідно з вимогами від міжнародних партнерів, зокрема ем ве еф, в Україні розробляють нову пенсійну реформу. Вона передбачатиме обов'язкове відрахування дев'яти відсотків від зарплати на накопичувальну пенсію. Про це повідомила під час прес-конференції двадцять сьомого січня міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Йдеться про те, що такі відрахування від зарплати у майбутньому дозволять людині отримати на пенсії двадцять відсотків від своєї середньої зарплати за життя, інші двадцять відсотків будуть йти з солідарної системи. У сумі це дасть коефіцієнт заміщення на рівні сорок відсотків. За словами Жолнович, людина може добровільно відраховувати на накопичувальну пенсію і більше відсоток від заробітної плати. Також посадовиця повідомила, що рішення щодо пенсійної реформи та запровадження накопичувальної пенсії може бути ухвалене вже дві тисячі двадцять п'ятого року, а сама система зможе запрацювати від двадцять шостого року. У Мінсоцполітики уточнили, що запровадження накопичувальних пенсій не передбачатиме підвищення податків, адже внески роботодавця та громадянина не збільшаться та будуть виокремлені із поточного Є С В і Пе Де Ф О. А як думаєте, яка мінімальна зарплата має бути в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.